Ти гамай, гамай.
Ні, ні, ми жартуємо. Якщо цей, просто якщо, знаєш, то...
Може сто грам?
Ось.
Може сто грам, може і більше, як ж.
Ну, <laughs> лиш можна більше, він тобі віддячиться, він...
А. Просто Ян, розумієш, якщо буде більше, то зараз камери включаються і, і, і камеристи коло нас. <laughs> І всі решту.
І, і Тарас Лесик вертається з заробітків своїх.
Трошки ми щось не знімаємо, чи не знімаємо? Ми херню морозимо.
Та ні, ми, ми чекаємо, поки маленька...
Слух, Ян, а ну скажи, поки ми не знімаємо, що ти думаєш про Путіна? І ти голосно кажи туди, давай. Що ти думаєш про Путіна?
Думаю, що він тупий.
Це раз, а далі.
Путін хуйло.
Наш, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
А, бачите, наш козак!
Слухай, у нас, у нас за це дають посаду. Саме можемо поставити, то потім. То буде знову остання програма після, кал...
Але втити.
після Калуші. Ну і, пані та панове, гостинність у нас на Прикарпатті не знає меж.
О.
В прямому ефірі.
А ну в студію, в студію.
В студію ми просимо водички кип'яченої, кип'яченої водички.
Водички такої української. Яна, ну до рибки, кажуть, закріпи.
До рибки. Я як дякую, файно, дякую, Іринко.
Через те то Ганю.
Через те тут.
Тут таке, напевно, пробував,
До рибки.
Так що сто грам, так?
так? Так.
Та це та, та де? Тут, тут двадцять п'ять від сили.
Скажи також, так, слава Україні.
Кажи, кажи, слава Україні.
Ну, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава.
Все.
Давай.
<laughs> Давай, чиш.
Зараз глядачі думають, що Ян почне біліти. <laughs> Та то.
Бо у нас, знаєш, у нас ті мужчини, які п'ють довший час, про них кажуть, вже в чорні від горілки. Знаєш. <laughs>